Доброго ранку, мужні герої! В перервах між боями вони ще й встигають підбадьорювати нас своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші котики ЗСУ. Ранок в армії починається не з кави, а з палких обіймів та поцілунків чотирилапого друга або подружки. Професійні стриптизери відпочивають, коли до справи беруться красунчики ЗСУ. Або нарешті стало зрозуміло, навіщо ті труби біля будинків у селі. А можна продовження? У кожного свої трофеї з-за кордону, так би мовити. Наші захисники везуть додому покинутих котиків.
Були за кордоном, привезли. Був кот, став кіт. Тепер це бандеровський кіт передає вам всім привіт.
Коли аж 7 днів тебе не міняли на позиції, і тут командир написав, що цей день настав. Той випадок, коли видали форму в армії, а тобі піксельне не личить, а вони не розуміють.
Видали. Я їм кажу, це не мій лук. Мені піксельне не йде. Мені зелене не личить. Щось таке там, ну, з цвіточками, з ромашками, оце да. А це, блін, ну навіщо це? Ох, є питання.
Коли сил вже немає терпіти той безпорядок на нулі, і хлопці звертаються до поліції прямим текстом.
Де міліція, де пожарники, скора помощь, де, що? Тут все взривається, не можна пройти. Одні алкоголіки лазять, там, бля, щось прилітає, міліції нема, дерево горить.
Що ти, додому?
Да.
Людина-електрик або супергерої в ЗСУ, вони такі. Зараз ви самі все зрозумієте.
Привіт всім, нове відео, я сам в шоці. Знайшов таку лампочку. Вона зовсім без жодної кнопочки, без ніфіга нема. Взявся за нею отак в руки, і вона світиться. Чоловік-електрик, я супергерой. Я мечтав все детство бути супергероєм, і тільки в 33 ним став. Я неймовірний!
Обережно з друзями військовими або як додатково заробити грошей, коли ти в армії.
Не вірив. Здай друга в воєнкомат і получиш 100к. 101 здав, 102. Щось друзі перестали більше трубку брати, зато бабки є. 200к за двох людей.
І наостанок, що потрібно для щастя грізному воїну ЗСУ?
Ти хто таке? Ти хто? Ти таке маленьке, таке руденьке.
Гадят везде, где только можно.
Та то вони, скажи, серуть, а на нього звертають.
Да, конечно.
Та?
Голубь, блин.
Шкіряний ніс.
По мясу, по воду.
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!